Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Як ви бачите, що цибулька вже починає утворюватись. Саме у фазі початку утворення цибулин потрібно проводити підживлення. Саме калійно-фосфорні добрива потрібно приміняти. Вони поліпшать якість цибулин і посприяють підвищенню їх лежкості, тобто вони будуть краще зберігатися після збирання врожаю. І саме для цього підходить деревний попіл. Він використовується як в сухому, так і в настоях. Ви бачите, що пір'я цибулі, воно припорошене деревним попелом. І ви ж бачите, що ґрунт також має сіруватий колір, так як він весь-весь у деревному попелу. Ми це припорошення зробили не тільки в цілі як підживлення ґрунту, а в цілі як профілактика боротьби з різними шкідниками. Як ще можна використовувати деревний попіл? Дуже простий метод, як у вас невеличка грядка, один стакан деревного попелу на десять літрів води розмішати і хай постоїть мінімум дві години, а максимум дві доби. І перемішати і поливати цибулю, ну, звичайно, на зволожений ґрунт. Ви всі, я думаю, добре знаєте, що підживлення проводиться або в ранковий час, або в вечірній час. І обов'язково на мокрий ґрунт. Через те, що якщо не буде мокрий ґрунт, то коренева система не працює. І скільки б ви б не внесли підживлень, вашій рослині від цього не буде краще. Через те, що коріння не всмоктує поживні речовини, якщо воно сухе. Дуже добре в цей період саме формування цибулин використовувати курячий послід. Курячий послід за своїми якостями перевищує майже усі органічні добрива. В курячому посліді міститься більше фосфору, азоту, калію, сірки, ніж у послідів, наприклад, корів і свиней. Ну, звичайно, можна використовувати і пташиний послід. Якщо у вас нема курячого посліду, то е, можна використовувати курник. Ви запитували мене, як його використовувати. Ось курник, він є в різних фасовках, він є по два кілограми, по п'ять кілограм. Це гранульоване добриво, це гранульований той самий курячий послід. Як його використовувати? Ми взяли цих два кілограми, залили теплою водою. Він має постояти сутки двоє. Ви побачите, утвориться така, як жижа. І потім ви берете пів літру оцеї жижі на десять літрів води і поливаєте на зволожений ґрунт любі овочі, в даному випадку цибулю. Чому курник? Іменно гранульована форма добрива у періоди посухи зберігає вологу, повільно віддає її рослинам і мікроорганізмам, створюючи сприятливі умови для формування майбутнього урожаю. Тому ми оцей курник використовували трошки по-іначому, ми його не замочували. Для цибулі, для часнику ми в міжряддях зробили рівчачки І всі рівчачки ми розсипали рідко ці гранульовані добрива. Потім полили ці рівчачки і пригорнули землею. Тепер при кожному поливі наша цибуля, часник отримає свої добрива. Але дуже прикро, коли перо цибулі починає жовтіти. На що потрібно всім звернути увагу? Лише перо вашої цибулі починає жовтіти, треба зразу виявити причину. Ми зараз зупинимося, від чого жовтіє перо цибулі. Звичайно, якщо воно жовтіє за місяць, за три неділі до збору урожаю, це нормально. А коли воно жовтіє на початку літа, то це велика тривога. Від чого може жовтіти перо? По-перше, може бути посуха. Що для цього треба зробити? Потрібно прокопати ямку, взяти на глибині вісім сантиметрів ґрунту і стиснути. Якщо вона стискається, потім легко розсипається, то ще є волога в вашому ґрунту під цибулею. Якщо вона просто розсипається, терміново полийте. І поливати потрібно не менше раз у тиждень, так поливати, щоб волога дійшла до кореневої системи. Потім ця цибуля отримає вологу. Якщо ж пройшли у вас проливні дощі і перезволожений ґрунт, то також буде жовтіти пір'я цибулі. Через те, що ґрунт злягся, нема доступу кисню до кореневої системи. А коли коренева система не працює, то, звичайно, жовтіє пір'я цибулі. А раз пір'я цибулі жовтіє, то і не росте сама цибулина. Це другий чинник. Третій чинник, чому може жовтіти? Шкідники. Шкідники – це не тільки цибулева муха, там є і нематода, і довгоносики. Оце які в нас профілактичні заходи. Це припудрювання деревним попелом, який ми робимо періодично, і потім поливаємо, і цей деревний попіл йде в ґрунт і дає нам калій для нашої цибулі. Другий профілактичний метод – поливаєте цибулю розчином аміака, дві столових ложки на десять літрів води. Поливаєте по листю, прямо по пір'ї, і щоб воно текло під корінь. Це буде профілактика від усіх цих шкідників, від цих всіх комах. Слідуюча причина може бути пожовтіння пір'я. Це коли ви дивитеся на пір'ячко, а воно місцями, місцями є такі, як плямки, ну, такі вже сухі. Це вже пішли грибкові захворювання. То що потрібно робити? Коли є вже грибкові захворювання, потрібно використовувати фітоспорин і повторити його використання, коли у вас таке трапилося, через десять днів. Коли такого немає, ви можете зробити профілактичне оприскування фітоспорином. Це і буде як профілактична робота, і буде як допомога у вирощуванні цибулі.
Слідуючий чинник, що може бути жовтіти пір'я цибулі, це в тому разі, коли нехватка добрива, нехватка азоту, то нам на допомогу приходить цей самий аміак, настій того самого коров'яка, настій курячого посліду, це всі азотні добрива. І якщо мінеральні, то може бути сульфат амонію, аміачна селітра. Допомогти треба цибулі, щоб ще цілий місяць, цілий червень було зелене перо, бо саме в цей час росте сама цибулинка. Дорогі друзі, за три тижні до збирання врожаю будь-які додаткові підгодівлі і поливи слід повністю виключити. В цей період відбувається остаточне дозрівання цибулин. Про необхідність прибирання вже цибулі з грядки можна дізнатися із таких ознак. Цибульні шийки утончаються, пір'я лягає, цибулини почнуть покриватися лускою. У жарке посушливе літо цей момент може наступити на тиждень-півтора раніше. Друзі, якщо вам поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка», натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А в наступному відео ми поговоримо за часник, що з ним на сьогодні потрібно робити, щоб отримати також щедрий урожай нашого часника. До побачення, до нових зустрічей. Миру, здоров'я, гарних урожаїв бажаю вам всім.